Сьогоднішнє Євангеліє, навчання Ісуса є наповнене притчами, порівняннями, образами, для того, щоб нам було легше зрозуміти, що Ісус хоче нам сьогодні сказати, з чим ми можемо сьогодні піти додому після цієї спільної участі в Святій Месі, з чим ми підемо додому, що ми візьмемо з цієї Євхаристії для себе. І маємо такі чотири порівняння в цьому короткому фрагменті Євангелія. Перше, Ісус говорить порівняння, що якщо сліпий веде сліпого, то вони обидва впадуть в яму. Друге, учень стане як його вчитель. Якщо вдосконалиться, кожен буде як його вчитель. Третє, скалка в оці твого брата завжди є більшою, виглядає більшою, ніж колода в своєму оці. І четверте, добре дерево приносить добрий плід, погане дерево приносить поганий плід. <clears throat> Подумавши про ці всі чотири порівняння, зможемо знайти щось одне спільне, що Ісус хоче нам сьогодні сказати. Він показує нам, що в нас є одне таке захворювання в кожної людини, воно є хронічним, воно вже в нас є після первородного гріха, тобто всі люди вже е, дуже довго ним хворіють. Це є духовна сліпота. Всі ці чотири порівняння, вони нам говорять про нашу духовну сліпоту, між іншим. Духовна сліпота – це захворювання, яке має свої причини, має свої прояви і має теж свої способи, як її лікувати і що з нею взагалі робити. Перше – це сліпий веде сліпого. Дуже гарний образ Ісус говорить, таке порівняння в точку попадає, бо е, воно є дуже глибоким, це порівняння. Уявіть собі, що ви заходите в автобус, а там сліпий водій. Думаю, з такого автобуса ми би дуже швидко втікали. Навіть він іще не почав їхати, але нас би вже там давно не було. Чому? Тому що ми добре розуміємо, що сліпий водій нас далеко повести не може. І буде якась біда, буде, може бути трагедія.
Але в житті ми чомусь зовсім інакше поводимося. Дуже велика небезпека, коли людина має владу над іншими людьми, це як водій цього автобуса, йому довірено життя інших людей. Або кожен з нас, хто є водієм, коли з нами їдуть пасажири, вони довіряють своє життя нам. І ми є в цей момент відповідальними за їхнє життя. Тому як ми їздимо, як ми дотримуємося правил дорожнього руху, як ми дбаємо про те, щоб безпечно доїхати, але це інше питання. Так само, коли ми маємо владу над іншими людьми, ми маємо не тільки владу, але ми маємо відповідальність, як і куди ми цю людину ведемо, куди ми її провадимо. Наприклад, батьки мають владу над своїми дітьми, подружжя має владу один над одним, провадити один одного, не тільки чоловік жінку, але теж жінка чоловіка теж дуже часто провадить в якомусь напрямку. Але це відповідальність. Священник має відповідальність за парафію, вчитель за своїх дітей у школі, президент за свою країну і так далі, і так далі. Ми можемо це продовжувати, бо кожна людина, яка живе на цьому світі, вона має якусь владу, більшу або меншу владу, але з цією владою є теж відповідальність. Ісус говорить, якщо ця людина, яка має владу, є сліпою, то обидва впадуть в яму. Обидва впадуть в яму. І це буде трагедія. По цьому одному реченні ми можемо дуже гарно зробити іспит сумління, готуючись до сповіді, як я веду інших людей, куди я веду їх, наприклад, батько своїй сім'ї, як провадить свою сім'ю, начальник на роботі, я як священник, і ви, кожен має якусь свою відповідальність. Чи ми є сліпими, яким диктує світ, що робити, обставини говорять, що нам робити? Чи ми є підпорядковані Богові, щоби слухати Його, що мені робити в житті? Як мені цю відповідальність реалізовувати? Як бути відповідальним? Тобто, якщо сліпі обидва впадуть в яму, то це буде страждання і для тої людини, яка провадить, і для тої людини, яку провадять.
Як проявляється духовна сліпота? В другому порівнянні, яке говорить Ісус, проявляється в тому, що я бачу скалку в оці ближнього, я бачу помилки іншої людини, а своєї колоди не бачу, свої помилки не бачу. Дорогі, кожного разу, коли ми відкриваємо Святе Письмо, коли ми читаємо Слово Боже, роздумуємо, ніколи Бог не буде говорити до нас е, про інших людей. Він завжди говорить про мене. На початку Святої Меси е, ми б'ємо себе в груди і кажемо: моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Ми не б'ємо в груди дружину, твоя провина, твоя провина, чи чоловіка, твоя провина, твоя провина, то ти винуватий, чи президента, чи владу, чи інших людей. А ми чомусь говоримо: моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Чи це реально ми так переживаємо свої, свої гріхи, себе, що так, це моя відповідальність, це моя провина, це моя колода, яку я маю витягнути із свого ока. Може, цю колоду потрібно витягнути з вуха, може, з очей, може, із серця. Тобто колода – це щось, що є бар'єром між мною і Богом, між мною і іншою людиною, між мною і самим собою. Щось, що там застряло і не дає цим стосункам розвиватися. Що є цією колодою? Будемо мати тепер сорок днів, сорок повних днів для того, щоб побачити цю колоду. Час Великого посту, який розпочнеться в середу, він є для того, щоб побачити свою колоду, щоб сказати «моя провина», щоб добре посповідатися, щоб покаятися в своїх гріхах, щоб визнати свій гріх, а не в сповіді говорити про інших людей, оправдовувати свої гріхи, бо хтось винний, що я згрішив. Так, це може бути е, причиною, але все рівно рішення є моїм особистим. Я вирішую, я вибираю добро або зло. Слово Боже, яке ми читаємо, реколекції, на які їздимо, різні молитовні групи, які є в нашій парафії, і всі духовні практики, вони є скеровані для того, щоб я побачив свою провину, а друге, для того, щоб я прийняв, що в мого брата, в моєї сестри є та скалка, і я не буду її виймати. Це не моя відповідальність, це не моє завдання. Якщо він або вона мене про це не просили, я не буду лізти в око свого брата.
Ніякий хірург чи якийсь лікар не буде вам лізти в око, поки ви не прийшли зі своєю проблемою. Ніхто не прийде і скаже, давай я поколупаюся там в тебе, а що в тебе, які там хвороби, які там в тебе проблеми. Нам потрібно прийти до лікаря, і для нас це все зрозуміло. А чомусь обмивати кістки інших людей, чомусь там поколупатися в житті іншої людини, це для нас набагато легше, ніж побачити свою провину. Це набагато легше, ніж працювати над собою, змінювати себе. Чому? Тому що е, змінювати інших – це не боляче. Це навіть може бути приємно, тобто бути е, таким реформатором життя інших людей, реформатором країни, реформатором цього світу, щоб всіх зреформувати і всіх змінити. А при тому самому жити з цими всіма колодами в своєму оці, серці, в вухах, в устах, всюди бути обкладений цими колодами. Подивися, дорогі брати і сестри, подивімося на плоди нашого життя. Це ще інше порівняння, яке сьогодні Ісус говорить, що добре дерево, воно приносить добрий плід, погане дерево приносить поганий плід. І це все пов'язано. Якщо я бачу свою провину, якщо я вмію її визнати перед Богом, вмію перед іншою людиною сказати, пробач мені, я визнаю, що я помилився, я помилилася, то це буде приносити добрі плоди в нашому житті. На цьому доброму дереві може бути, наприклад, там двадцять добрих яблук, смачних, таких соковитих, і може бути якесь одне-два, які з'їв черв'як і вони згнили. Але це не означає, що дерево є погане. Дерево є добре, бо є тих двадцять добрих яблук. В іншій людині є дуже багато добра, але ми бачимо чомусь то одне згнивше яблуко, ту одну якусь слабкість, яку вона має. Але людина є доброю і має багато добра в собі. І цих сорок днів Великого посту будуть теж для того, щоб побачити добро в собі, побачити добро в інших людях, побачити добро, яке є в цьому світі.
Плоди нашого життя – це любов. Тобто скільки любові є в нас до Бога, яка проявляється в любові до інших людей. Подивімося на стосунки з оточуючими нас людьми. Люди, які є навколо нас, дуже близько. Найчастіше саме там в нас є проблеми. Може, в цьому часі Великого посту якраз є нагода для того, щоб примиритися, щоб усвідомити свою провину, щоб побачити свій гріх, покаятися, перепросити, примиритися і жити у мирі з іншими людьми. Плодами, добрими плодами є наші добрі вчинки, це теж любов, і плодом є єдність. Можемо подивитися на те, наскільки багато є єдності в наших сім'ях, в наших парафіях, в нашій країні, що нас об'єднує. В диявола ніколи немає єдності. Диявол розлучає, роз'єднує, розділяє. Тобто все, що є розділене, це є діло диявола. Розділена сім'я, розділені люди, Адам і Єва, вони відділені від Бога, один від одного, вони звинувачують один одного. Це плід дії диявола, це погані плоди. А Дух Святий діє так, щоб нас об'єднувати в Ісусі Христі. Ми є родиною, яка є об'єднана. І нехай таких плодів буде багато в нашому житті. Подивімося, чи є в нас ці плоди, чи є добрі вчинки, чи є єдність і чи є добрі стосунки з оточуючими людьми. Особливо проаналізуймо, можливо, якась людина, якісь люди, з якими не можемо примиритися, з якими, може, є якийсь конфлікт. І цей час Великого посту – це є нагода до примирення, до цього нас взиває Господь. Амінь.